Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Закликає і далі тиснути на Росію і висловлює підтримку Україні. Новообраний президент Чехії розповів про своє ставлення до війни в інтерв'ю медіа. Петр Павел – проєвропейський політик, генерал у відставці і колишній глава військового комітету НАТО, переміг на виборах цими вихідними. В інтерв'ю чеським медіа він заявив, європейські санкції підривають спроможність Росії вкладати більше коштів у війну з Україною. Тож украй важливо не припиняти тиску, аби завершити конфлікт на користь нашої держави, на яку скоєно напад. Прямої відповіді на запитання, чи потрібно постачати Києву винищувачі, новий президент Чехії не дав. Але не прямо цю думку підтримав, зауваживши, треба поставити Росію в ситуації, коли вона зрозуміє, що не може перемогти в Україні і залишить її територію. Петр Павел також спрогнозував, що війна може закінчитися у 2024-му, оскільки в Росії закінчуються треновані військові та сучасна зброя. Раніше новообраний президент Чехії вже провів розмову із президентом України і запевнив Володимира Зеленського у підтримці. Приїхати з візитом до нашої держави Петр Павел планує навесні.